Слава Ісусу Христу! Часто люди задають питання таке, чому відбувається ця війна, яка сьогодні є в Україні? Чому, до прикладу, Каїн вбив Авеля? Але Біблія говорить, що у Каїна був інший Бог. Це є лукавий, це є сатана. І Ісус попереджав, що піде брат на брата, що отець піде на сина, діти підуть там проти батьків і будуть умертвляти їх і так далі. І також попереджав, що охладіє любов в останні часи в людей. Якщо ти любиш Бога, якщо ти любиш ближнього, то ти будеш покладати своє життя, покладати свою душу, свій час, свою енергію задля спасіння інших людей. Послання до євреїв, 11 розділ з першого вірша. А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого, бо нею засвідчені старші були. Вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані, та що з невидимого сталось видиме. Вірою Авель приніс Богу жертву кращу, як Каїн, за нею свідчений був, що він праведний, як Бог свідчив про дари його нею, і вмерши, він ще промовляє. Тобто часто люди говорять там: «Я вірю», але є віра Божа, а є віра бісівська. І Біблія про це чітко говорить. Тому що віру легко визначити. Якщо ми дійсно віримо, як сказано в Якова, другий розділ з 18 вірша. Але скаже хто-небудь: «Маєш ти віру, а я маю діла. Покажи мені віру свою без діл твоїх, а я покажу тобі віру свою від діл моїх. Чи віруєш ти, що Бог один, добре робиш, та й демони вірують і тремтять. Чи хочеш ти знати, о марна людино, що віра без діл мертва?» Тобто чітко і ясно розкладено по полицях. Той, хто має віру, він приносить Богу жертви. І як сказано в книгі Буття, 4 розділ з 3 вірша. І сталося по деяким часі, приніс Каїн Богові жертву від плоду землі, а Авель також приніс від своїх перворідних з отари та від їхнього лою. І зглянувся Господь на Авеля і на жертву його, а на Каїна і на жертву його не зглянувся. І сильно розгнівався Каїн, і обличчя його схилилося. А в 8 вірші сказано: І говорив Каїн до Авеля, брата свого, і сталося, як були вони в полі. Постав Каїн на Авеля, брата свого, і вбив його. Тобто за плодами Ми можемо бачити, яка в людини віра, чим вона займається. Тому що на сьогоднішній день велика кількість вір, так званих в лапках, які вбивають християн. Це і показує, хто йде шляхом Каїна, а хто йде шляхом Авеля. Люди, так звані віруючі, коли проповідуєш на своїх соціальних платформах, часто сперечаються, засуджують, замість того, щоб стати пліч-опліч і займатися Божим ділом. Віра має нести спасіння, нести добро, просвітлення в усі народи. На сьогоднішній день велика кількість релігійних організацій різних, які задекларовані як християнські там діячі тощо. Але толку з цього всього, якщо немає результату, толку з цього всього. Покажіть результат, як сказав Господь, покажіть, віра пізнається за плодами, покажіть свої плоди. І ми маємо підкорювати вірі народи, тому що жива віра, вона приносить плоди. Тому не живіть в ілюзії, віра без діл, вона мертва. Приєднуйтесь до живої біблійної апостольської церкви, щоб пізнати волю Божу та виконати її в повноті на своє життя. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.